Всім привіт! Сьогодні ми приїхали до чарівного Замостя. Саме тут знаходиться технікум покращення професійної кваліфікації З Д З, про який ви так часто запитували, тому сьогодні я покажу вам все зсередини. В цьому відео ми зняли інтерв'ю з директором технікуму, щоб дізнатися, як працює заклад та які можливості він відкриває для своїх учнів, передусім учнів з України. А ще ми поспілкувалися з працівниками та студентами, аби чесно і без прикрас почути, як їм тут навчається і працюється. Буде багато цікавого, корисного та живого контенту. Тож вмощуйтеся зручніше, підтримайте відео лайком і приємного перегляду. Будь ласка, представтеся, скажіть кілька слів про свою роботу. Чим ви займаєтесь?
Добрий день, мене звати Северин Вишинський.
Nazywam się Seweryn Wyszyński, jestem dyrektorem Technikum Zawodu Zawodowe w Zamościu już od siedmiu lat, również jestem nauczycielem, bo prowadzę zajęcia z zakresu informatyki programistycznej.
Я є директором технікуму закладу підвищення професійної кваліфікації в Замості вже сім років. Також я є вчителем, тому що проводжу заняття з галузі інформатики і програмування.
Zawód bardzo ciekawy, ale też i odpowiedzialny.
Професія дуже цікава, але також відповідальна.
Bardzo lubię pracę z młodzieżą, lubię właśnie kontakt właśnie z młodymi ludźmi.
Дуже люблю роботу з молоддю, люблю власний контакт з молодими людьми, передаю їм багато цінних речей, від них також певних речей навчаюсь.
Wiele rzeczy im przekazuję wartościowych, od nich też się pewnych rzeczy uczę.
Я задоволений своєю роботою і саме цією співпрацею з молоддю.
Jestem zadowolony ze swojej pracy, właśnie współpracy z młodzieżą.
Як виглядає пропозиція школи, освітня пропозиція?
Освітня пропозиція на цей момент виглядає...
Posiadana edukacja na w tym momencie wygląda.
Ми тут маємо дві школи.
Mamy tutaj dwie szkoły generalnie.
Маємо технікум, це професійна школа, що навчає у різних професіях, таких як технік-інформатик, технік-логіст, технік перукарських послуг, технік ремесла та гастрономічних послуг.
Mamy technikum, jest to szkoła zawodowa, kształcąca w różnych zawodach, jak technik informatyk, technik logistyk, technik usług fryzjerskich, technik żywienia i usług gastronomicznych.
Багато напрямків у нас є. Але маємо також і загальноосвітній ліцей, у якому ми навчаємо в інформатичному класі.
Jest to wachlarz. Ale mamy też liceum ogólnokształcące, kształcimy w klasie informatycznej.
Тому це навчання таке е, строго, можна сказати, професійне, галузеве.
Więc jest to kształcenie takie stricte, można powiedzieć, zawodowe, branżowe.
На це я найбільше налаштований.
Na to się nastawiamy najbardziej.
Чи є в цій школі молодь з України і чи також вони відвідують заняття?
Так, у нас вже щонайменше сім років молодь також з території України.
Tak, posiadamy już od co najmniej siedmiu lat młodzież również z terenu Ukrainy.
Вони приходять на заняття, беруть участь, сумлінні, старанні.
Przychodzą na zajęcia, uczestniczą sumiennie, obowiązkowo.
Ми дуже задоволені саме українською молоддю. Вони часто здобувають конкретну професію, мають конкретні дуже хороші результати навчання і підсумкових професійних іспитів.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z, właśnie z młodzieży ukraińskiej, bo zdobywają często zawód konkretny, mają konkretne, bardzo dobre wyniki i, i, i egzaminów końcowych, zawodowych, mają bardzo dobre wyniki nawet na maturze, dają bardzo ładny język polski, radzą sobie z informatyką, z językiem angielskim, więc jesteśmy zadowoleni tutaj z, z tego, że, że ta młodzież ukraińska może się u nas uczyć, ta współpraca przebiega prawidłowo.
Мають дуже хороші результати навіть на матурі, дуже гарно радять із математикою і англійською мовою. Ми задоволені тим, що ця українська молодь може нас навчатись. Ця співпраця проходить належно. Зазвичай трапляються різні проблеми, але як у житті ми намагаємось їх вирішувати на ходу. Думаю, що тут задоволення взаємне і з боку української молоді, і ми задоволені, що вони тут навчаються.
Oczywiście
А у відсотковому співвідношенні як це приблизно у вас виглядає?
У відсотковому співвідношенні можна сказати, що приблизно половина на половину. Маємо стільки ж польської молоді, як і молоді саме з України. Якщо в класі є двадцять п'ять-двадцять шість осіб, то приблизно кільканадцять – це молодь з України. Тому ми маємо такий хороший досвід роботи з ними, уже знаємо, як співпрацювати, які вони мають проблеми, які труднощі.
На кого спрямована пропозиція цієї школи?
Oferta jest skierowana do młodzieży w lat piętnaście szesnaście, która chce się kształcić w konkretnym zawodzie.
Пропозиція спрямована на молодь віком від п'ятнадцяти до шістнадцяти років, яка хоче здобувати освіту у конкретній професії. Я вважаю, що тут нам загалом, якщо говорити про європейський та польський ринок, потрібні саме люди з конкретною професією.
Ja uważam, że tutaj potrzebujemy generalnie, jeżeli chodzi o rynek europejski, polski, właśnie ludzi z konkretnym zawodem.
Завдяки тому, що можуть навчатись у технікумі, вони здобувають конкретні професійні повноваження, чи то логіст, чи перукар, чи інформатик, чи програміст, чи в готельній справі.
Poprzez to, że mogą się kształcić w technikum, zdobywają konkretne uprawnienia zawodowe, czy to logista, czy to fryzjer, czy informatyk, czy programista, czy hotelarstwo.
Вони мають конкретні професійні кваліфікації.
Mają konkretne kwalifikacje zawodowe.
Це дуже важливо саме на польському та європейському ринку.
To jest bardzo ważne. Właśnie na rynku polskim i europejskim potrzeba fachowców.
Тут потрібні фахівці, одночасно вони мають можливість складати матуру, тому, незважаючи на те, що вони, звісно, мають професію, після складання матури можуть іти далі до університету і продовжувати навчання.
Mają równocześnie możliwość zdawania matury, więc mimo że mają oczywiście zawód, to jeszcze przy zdaniu matury mogą pójść dalej na studia wyższe i dalej się kształcić.
Але перевагою такої школи, як технікум, є те, що це середня школа, у якій учні завершують навчання з конкретною професією, що після такого технікуму вони можуть піти потім на конкретну роботу.
Ale zaletą takiego szkoły technikum jest to, że jest to szkoła średnia, gdzie kończą z konkretnym zawodem i mogą pójść później po takim właśnie technikum do konkretnej pracy. To jest duża zaleta.
Це велика перевага. Ми відстежуємо долю випускників, неодноразово підтримуємо з ними контакт, чи то електронною поштою, чи у Facebook, чи дуже часто вони відвідують нас.
Śledzimy los absolwentów, utrzymujemy wielokrotnie kontakt z nimi, czy to mailowo, czy na Facebooku, czy bardzo często nas odwiedzają.
Маємо такі анкети, завдяки яким моніторимо цей стан, як виглядає ситуація після нашої школи. І мусимо визнати, що багато з цих осіб навчаються далі в університетах і різних школах, чи в Лодзі, чи у Варшаві, чи в Любліні.
Mamy ankiety takie właśnie, że monitorujemy ten stan po naszej szkole.
Багато з них працює, вони в Польщі і працюють у різних містах по всій країні.
I musimy przyznać, że sporo z tych osób kształci się dalej na studiach, na różnych uniwersytetach, czy w Łodzi, czy w Warszawie, czy w Lublinie.
Частина виїжджає кудись за кордон до Європи, тож це різниця, але загалом багато цієї молоді залишається саме тут, у Польщі.
Sporo z nich pracuje, są w Polsce, pracują w różnych miastach w całej Polsce.
Єдине рідко в самому Замості, частіше в інших більших містах. Це трапляється дуже часто, що молодь виїжджає до Варшави, чи до Лодзі, чи в інших напрямках.
Część wyjeżdża gdzieś za granicę do Europy. Także to się różnie przekłada, ale generalnie no.
Могли б ви сказати декілька слів на прощання?
Щиро запрошуємо до стін нашої школи.
Bardzo serdecznie zapraszamy przyjeżdżać do Warszawy czy do Łodzi, czy gdzieś w kolejne kierunki.
Ця школа відносно невелика, але саме завдяки цьому маємо багато переваг. Бо всі ми, по суті, знаємо один одного.
Bardzo serdecznie zapraszamy w mury naszej szkoły.
Ми дуже інтегрований колектив, вчителі, молодь.
Jest to szkoła stosunkowo mała, ale mamy dzięki temu sporo przewag, bo wszyscy się na dobre sobie znamy.
Усі ми поважаємо одне одного, і ця інтеграція між нами є дуже ключовою. Це малі класи, небагаточисельні, приблизно двадцять осіб.
Bardzo jesteśmy zintegrowanym zespołem, nauczyciele, młodzież.
Це великий плюс у порівнянні з великими школами.
Mamy przewagę
Це дає нам таку перевагу, що всі ми поважаємо, знаємо та взаємно подобаємось один одному. Тож щиро запрошуємо до нашої школи, щоб навчатися у різних професіях. Дякую.
Навчання в технікумі повністю безкоштовне, з повним середнім рівнем професійної кваліфікації техніку у вибраній спеціальності. Термін навчання п'ять років. Програма охоплює різні перспективні професії: інформатика, програмування, логістика, готельна справа, гастрономія, послуги краси, що відповідає потребам сучасного ринку праці. Технікум оснащений сучасними практичними лабораторіями та майстернями, зокрема спеціалізованою комп'ютерною лабораторією, що дає змогу студентам здобувати не лише теоретичні знання, а й практичні навички. Крім формальної освіти, З Д З пропонує курси професійної перепідготовки, стажування і практики у реальних компаніях, що підвищує шанси на працевлаштування після завершення навчання. Якщо ти шукаєш освіту, яка дає не просто диплом, а справжню професію з практичними навичками, З Д З Замощ пропонує збалансовану сучасну освіту з широким вибором спеціальностей. Навчання безкоштовне, заклад оснащений добре, а практика у співпраці з роботодавцями дає реальні шанси на працевлаштування. Добрий день, будь ласка, розкажіть про себе.
Ми навчаємось на гастрономічному напрямі, а це технік харчування та гастрономічних послуг. Ми навчаємося на напрямі баріста і також готуємо, і не тільки. Також маємо основи дієтології, різні дієти вивчаємо і навіть вивчаємо, як їх застосовувати.
Окрім приготування, що ви ще вивчаєте в школі?
Ми також навчаємось підписувати різні документації і також внесення рахунків фактури, наприклад, на різні якісь замовлення, різні якісь свята, наприклад, день народження або щось інше.
Добре, що вам подобається, а що не подобається? Як ви почуваєтесь в цій школі?
Загалом добре, ми навчаємося вже п'ять років. Почуваємося тут комфортно і тут приємна атмосфера у школі.
Тобто вже останній клас.
Так, саме п'ятий курс. Цього року закінчуємо, складаємо матуру і вже йдуть підготовки до цього всього. Так само маємо і професійні іспити.
А після матури ви плануєте навчатися в університети чи плануєте працювати?
Далі плануємо залишитися у Польщі і тут навчатися за напрямком.
До якого університету ви би хотіли вступити?
Ну, я би поїхала до Жешова, так само хотіла б далі спробувати Люблін або Варшаву.
Важливий елемент, на який треба звернути увагу, що в технікуму немає свого гуртожитку або інтернату. Є міський інтернат, в якому діти можуть перебувати від понеділка по п'ятницю. Адміністрація технікуму координує цей процес і просить весь час президента міста дозволити іноземцям також перебувати у вихідні дні. Сподіваємося, що невдовзі це буде можливим. На сьогоднішній день діти з України, які мешкають в Польщі без батьків, винаймують кімнату і мешкають разом з опікуном. Якщо у вас немає опікуна, то його можна знайти на місці, ми з цим також допомагаємо і відповідаємо на всі питання, які пов'язані зі вступом і початком вашого навчання в Польщі. Будь ласка, представтеся і розкажіть про свою роботу.
Мене звати Катажина Часток, я є шкільним педагогом, також навчаю математиці. Технікум, у якому я працюю, є дуже камерним місцем. Ми усі тут прекрасно знаємо один одного. Вчителі дуже приязно налаштовані до всіх учнів. Ми ставимося до них як до родини.
Як шкільний педагог, чим ви займаєтесь?
Як шкільний педагог я моніторю відвідувальність учнів і їхні успіхи у навчанні, але передусім ми займаємося опікою учнів, які не справляються зі своїми емоціями, які є відстороненими, замкнутими в собі або пережили якісь складні життєві ситуації.
Як справляються учні з України?
На самому початку ми, як вчителі, усвідомлюємо, що не всі учні, які приходять до нас, володіють мовою вільно. Тому для нас, тому для таких учнів організовуються додаткові заняття з польської мови. Поступово ми вводимо їх у наш освітній процес. Маємо так званий захисний період для новоприбулих учнів, тому тоді ми не оцінюємо і не виставляємо оцінок.
Хто повинен звернути увагу на освітню пропозицію цієї школи?
У нашій школі передусім ми робимо ставку на розвиток учня. Організовуються додаткові заняття, конкурси. Ми прагнемо, щоб професійні іспити були складені якнайкраще, адже вони відкривають шлях до усіх наших учнів. Завдяки тому, що ми є технікумом, наші учні також можуть складати матуру, і ми раді, що вони цим користуються. Завдяки цьому вони можуть вступити на навчання у В Н З і здобути вищу освіту.
І може щось на кінець? Декілька слів на прощання?
Запрошуємо всіх учнів до нашої школи. Тут ви справді відчуєте себе як удома.
Якщо у вас залишилися питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Будемо раді, якщо ви поставите лайк під цим відео. Будь ласка, підпишіться на наш канал. Так ми зможемо створювати більше корисного контенту для вас. Всім дякуємо за увагу. До побачення, па-па!